Їм: воістину, воістину кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. Адже моє тіло – справжня пожива, а моя кров – справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, і я живу через Отця, так і той, хто буде споживати мене, житиме через мене. Це є хліб, який зійшов із неба. Не так, як їли батьки і померли. Хто споживатиме цей хліб, буде жити вічно. Так говорив він, навчаючи в синагозі в Капернаумі. Слово Господнє.
Слава тобі, Христе.
Чи вміємо ми слухати? Чи ми тільки чуємо? Чи вміємо ми відрізняти те, що ми слухаємо, і розпізнавати? Чи може так бути, коли Господь нам дає щось доброго, дає нам свої благодаті, показує нам, проявляє нам свою любов, а ми в цьому часі слухати можемо якихось інших голосів, якихось інших пророків. Зараз вже, напевно, мільйони якихось півжурналістів, півекспертів будуть говорити про нового папу. Але чи уважно ви слухали вчора привітання папи? Чи серця наші не наповнювались радістю нас, християн, католиків, людей доброї волі, коли почули «Хабемус папа», коли ми почули, що є папа? Господь виявив нам свою любов, своє милосердя і дав нам знову того провідника, наступника Петра, 267-й папа, папа Лев, Лев XIV, августинянин, монах, місіонер. Така людина, яка дійсно всі зараз описують, хто був з ним знайомий, кажуть, людина чуйна, спокійна, відкрита, тиха, дуже культурна, близький. Розповідають, що коли приїхав, отже, де я проживав в Малазі, сьогодні читав такий один допис, і там один з колишніх настоятелів однієї школи, де приїжджав, будучи ще генеральним настоятелем августинянців, Приїхав Роберт Прерост, приїхав і кажуть, що він, коли мав вільні хвилини, приходив, щоб порозмовляти з працівниками, які працювали в столовій цієї школи, чи які прибирали люди. Залишався подовгу з ними, наскільки це було можливо, розмовляв, був привітний, посміхався. І це завжди, хто проговорить про теперішнього папу, коли він ще був єпископом, чи коли був генеральним настоятелем, людиною близькою до тих, які працюють, до всіх, так? До тих, які є. І чи вміємо чути, що він сказав вчора? З вами я, для вас я єпископ, а з вами я християнин. Чи ми це почули, чи це всі почули? Це, кажуть експерти з проповіді номер 358 з проповіді святого Августина. Ця цитата, де святий Августин, коли його обирали на єпископа, дуже переживав, дуже боявся за цю велику відповідальність. І він був неймовірно переживав за цю відповідальність, яка була, але його радувало його серце, що він християнин, і ми разом. І тепер чи ми будемо пам'ятати, що ми разом всі об'єднаємось з всією католицькою церквою, що маємо обов'язок молитись за папу, не критикувати, молитись, підтримувати його. І все це з цією доброю новиною, чи вміємо ми цілий тиждень чуємо Євангеліє про те, як Ісус каже, щоб ми їли Його тіло, пили Його кров, і чи ми знову ж таки вміємо слухати чи розуміти, чи знову ж таки приходимо до святого Августина, який пояснює нам, що таке приймати святе причастя. І каже, що це співпереживати з Ісусом Його страждання. Отже, якщо ми бажаємо насправді причащатися по-справжньому, то маємо розуміти, що теж входимо в цьому причасті і в страждання Ісуса, з Ним співпереживаємо, з Ним страждаємо, щоб потім разом з Ним воскреснути. Тому, коли Ісус нас запрошує, прийдіть, їжте моє тіло, пийте моє кров, дам вам життя, дам вам справжнє життя вічне. Не біймося, вміймо слухати, відкриємо наше серце, щоб ми по-справжньому слова Бога Ісуса Христа змогли нас доторкнути і перемінити наше життя, щоб ми дійсно були справжніми християнами, а не тими, які кожного разу хитаються, куди подує вітер, а щоб насправді ми йшли за Ісусом, чули Його голос, щоб Він нас провадив і так через все життя дорогою святості і аж до життя вічного. Амінь.
Богу подяка.
До Господа, який дарував Савлу благодать духовного прозріння, з довірою молімося.
Молімося за новообраного святішого Отця Лева XIV, щоб Святий Дух провадив його в його служінні. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за керівників держав, щоб вони виконували свою роботу для суспільного блага, а не заради власної користі. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за тих, хто ще не прийняв великоднього причастя, щоб вони почули голос Христа і відкрили йому свої серця. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за всіх, хто живе в гріхах, щоб вони, як блудний син, покаялися і повернулися до милосердного Отця. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за всіх померлих, щоб добрий Господь прийняв їх до свого царства. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за нас самих, щоб ми, приймаючи участь у святій літургії, зміцнювалися у вірі та любові. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи. Молімося також за наших доброчинців, жертводавців католицького телебачення. Хай Господь щедро винагородить. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Господи Ісусе Христе, Ти прийшов у світ, помер на хресті, воскрес і залишився з нами у Пресвятій Євхаристії, щоб ми мали вічне життя. Просимо Тебе, вчини, щоб ми завжди були вірні Тобі, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Амінь.
Свій люд прочанин по землі розсіяний, мов золоте зерно зібрав долоні. Ось твої діти, Боже, нагодує. Зібрали жито і прийшли, земний наш хліб його прийми, цей дар перетвори на хліб небесний. Зібрали жито і прийшли, земний наш хліб його прийми, цей дар перетвори на хліб небесний. Свій люд прочанин притули до себе, в пустелі, бо спеклись від спраги губи. Ось твої діти, Боже, дай їм пити. Страждання цілої землі прийми в солодкому вині, а нам дай пити напій Твій небесний. Страждання цілої землі прийми в солодкому вині, а нам дай пити напій твій небесний.
Моліться, брати і сестри, щоб моя і ваша жертва стала угодною Богу Отцю Всемогутньому.
Нехай Господь прийме жертву з твоїх рук на честь і славу свого імені, а також для блага нашого і всієї Його святої Церкви.
Просимо, Господи, освяти милостиво ці дари, які ми принесли на знак духовної жертви. Вчини, щоб ми самі стали вічним даром для Тебе через Христа Господа нашого.
Амінь.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Угору серця.
Підносимо їх до Господа.
Подяку складаймо Господу Богу нашому.
Достойне це і праведне.
Воістину достойне це і праведне, слушне та спасенне, щоб ми Тебе, Господи, завжди славили, а особливо у цей час урочисто проголошували Твою славу. Коли Христос був принесений у жертву як наша Пасха, Він переміг силу гріха, відновив усі творіння і повернув нам втрачене життя. Тому повнотою пасхальних благодатей радіють всі народи по усій землі. Також хори святих та ангельські сили співають гімн Твоєї слави, безустанно взиваючи.
Свят, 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 Господь Бог Саваот, повні небеса і земля слави Твоєї. Осанна вовишніх, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, Осанна вовишніх.
Воістину святий Ти, Боже, джерело всякої святості, тож освяти ці дари росою Твого Духа, щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Він, коли добровільно віддав себе на страждання, взяв хліб і, складаючи Тобі подяку, розламав і дав своїм учням, кажучи: «Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане».
Так само після вечері взяв чашу і, знову складаючи подяку, подав своїм учням, кажучи: «Беріть і пийте з неї всі, це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин». Це велика тайна віри.
Проголошуємо смерть Твою, Господи Ісусе, сповідуємо Твоє воскресіння і очікуємо Твого пришестя в славі.
Споминаючи смерть і воскресіння Твого Сина, жертвуємо Тобі, Боже, хліб життя і чашу спасіння, і дякуємо за те, що Ти нас удостоїв предстати перед Тобою і Тобі служити. Смиренно благаємо Тебе, щоб Святий Дух з'єднав нас усіх, причасників тіла і крові Христа. Пам'ятай, Боже, про Твою церкву, розпорошену по всій землі. Вдосконалюй її в любові разом з нашим Папою Левом XIV, нашим єпископом Віталієм та всім духовенством. Пам'ятай також про наших померлих братів і сестер, наших загиблих захисників, що заснули з надією Воскресіння, та про всіх, котрі в Твоїй благодаті відійшли з цього світу. Приведи їх до світла Твого обличчя, просимо Тебе, помилуй всіх нас і дай нам участь у вічному житті з Пресвятою Богородицею Дівою Марією, зі святим Йосифом, її обручником, з блаженними апостолами і всіма святими, котрі впродовж віків були Тобі угодні, щоб ми разом з ними славили і величали Тебе через Твого Сина Ісуса Христа. Через Христа, з Христом і в Христі, Тобі, Боже Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні.
Амінь.
Ми звемося Божими дітьми і дійсно є ними, тому осмілюємося взивати.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Визволи нас, просимо, Господи, від усякого зла і обдаруй милостиво наші дні миром, щоб з допомогою Твого милосердя ми завжди були вільні від гріха та безпечні від усякого сум'яття, очікуючи блаженну надію і пришестя нашого Спасителя Ісуса Христа. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Господи Ісусе Христе. В день <clears throat> Воскресіння Ти привітав учнів словами «Мир вам», не зважай на наші гріхи, але на віру своєї церкви, і згідно з Твоєю волею благоволи обдарувати її миром та єдністю, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Амінь.
Мир Господній нехай завжди буде з вами.
І з Духом Твоїм.
Передайте один одному знак миру.
Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Агнче Божий,
що береш гріхи світу, даруй нам мир. Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу, блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані. Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя.
Ісусе, Ти присутній у моїй душі. Прошу, не дозволь, щоб гріх віддалив мене від Тебе. Ісусе, моє найбільше добро, моя найсолодша любове, торкнися мого серця і розпали його, щоб воно завжди палало любов'ю до Тебе. Амінь.
Люд твій, Боже, люд мандрівний, просить бути світлом, щоб путі до Твого царства ти живив нас своїм тілом, будь завжди серед нас, о Боже. Хліб життя ти пожива і сила, шлях важкий ти робиш нам безпечним, якщо сили по дорозі в нас ослабнуть, твої руки хай дарують нам надію. Люд твій, Боже, люд мандрівний, просить бути світлом, що в путі до Твого царства ти живив нас своїм тілом, будь завжди серед нас, о Боже. Твоє тіло, Ісусе, родить церкву, бо вчи, що всі ми, браття, в пилу шляху, якщо кривди нищить світло благодаті, з твого серця знову прощення пливе нам. Люд твій, Боже, люд мандрівний, просить бути світлом, що в путі до Твого царства ти живив нас своїм тілом, будь завжди серед нас, о Боже.
Молімося. Господи, Ти поживив нас дарами святого таїнства, смиренно благаємо Тебе, щоб жертва, яку Твій Син наказав нам звершувати на Його спомин, спричинилася до зростання нашої любові через Христа Господа нашого.
Амінь.
І також слова, які вразили вчора мене, напевно, вразили багатьох християн. Папа Лев XIV вчора говорив в своїй першій промові, бажав всім миру. Мир вам повторяв неодноразово. Тому нехай дійсно ці слова його розійдуться на весь світ. Нехай світ зупиниться в цьому божевіллі, гонки, гоніння, хто сильніший, хто що в кого забере. Але ще прислухаємося до голосу посланця Божого. І дійсно, нехай в наших серцях буде мир, і щоб ми були тими, які несемо мир У цей світ несемо добру новину. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух.
Амінь.
Ідіть з миром Христовим.
Богу подяка.
Благослови всім, Ісусе милий, що Твому серцю честь складають. Хай скарб цей світлий всі в кожній хвилі, тепер і віки посідають. Ісусе наш, о Боже славимий, благослови ти скарб наш єдиний. Ісусе наш, о Боже славимий, благослови ти скарб наш єдиний. Як же ти славний, Боже в Сіоні, не скаже того слабкий язик. Як ти величний в небі на троні, в земних билинках, як же велик. Всіх ти, Господь, всім ласки силаєш, благослови, сердечно благаєм. Всіх ти, Господь, всім ласки силаєш, благослови, сердечно благаєм. Ти мій чудесний скарб земний, Ісусе Христе, дорогий, навічно Твоя влада, любов жива, Твої слова для серця нагорода, любов Жива, твої слова для серця нагорода.